До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі вівторка, 2 серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петрочик. Війна забрала життя іще одного волинянина, нововолинця Олексія Мітяйкіна. Сьогодні тіло загиблого героя привезли у рідне місто. Панахиду за полеглим військовослужбовцем відслужили у Свято-Духівському соборі. Потім Олексія Мітяйкіна поховали з усіма почестями. Вічна слава герою та щирі співчуття рідним загиблого. У середу, 3 серпня, Луцьк прощатиметься із героєм Михайлом Дарчичом. Полеглого військовослужбовця відспівають у соборі Святої Трійці об 11 годині. Загиблий лучанин відомо, що був фельдшером медичного пункту стрілецького батальйону. Сержант Михайло Дарчич загинув 31 липня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Вічна пам'ять герою та співчуття рідним полеглого військовослужбовця. Це все Порошенко. Нарешті кіберполіція таки показала українцям, що не дарма їдять свій хліб. За повідомленнями СБУ, правоохоронці ліквідували мільйонну ботоферму, яка займалася, увага, дискредитацією президента України. За даними спецслужби, зловмисники поширювали дезінформацію, критикуючи владу. А ще ботоферма провела кампанію з дискредитації першої леді, офіційно повідомляють у Службі безпеки. Тепер зрозуміло, звідки виросли ноги у скандалу з фотографією. У такій диверсії навіть знайшли винуватого. Армію ботів, яка налічувала більше мільйона, приписують Європейській солідарності партії Петра Порошенка. Ми вважаємо, що це велике досягнення у боротьбі з кіберзлочинністю. Тепер про президента України, про владу та про першу леді у Фейсбуці писатимуть тільки добрі боти. Колишнього міського голову Нововолинська і вже теперішнього першого заступника голови Володимирської районної військової адміністрації Віктора Сапожнікова звільнили з посади. Відповідне розпорядження надійшло з Офісу президента України ще 29 липня. Ймовірною причиною звільнення називають можливі зловживання гуманітарною допомогою. Крім цього, проти Віктора Сапожнікова та його колеги Андрія Сторонського відкрите кримінальне провадження.
Нагадаємо, Віктор Сапожніков після поразки на виборах у мери Нововолинська разом зі своїм заступником Андрієм Сторонським, який потрапив у реєстр корупціонерів, пішли працювати заступниками голови районної державної адміністрації у Володимир. Мешканець селища Цумань у червні цього року незаконно зрізав бензопилою 6 беріз на території Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща. Потім він порізав їх на колоди та вивіз із лісу. Протиправні дії спритника завдали шкоди державі на майже 70 тисяч гривень. Злочин викрили працівники лісової охорони. Як покарають волинянина, визначить суд. Ну а прокурори ж домагатимуться також стягнення з порушника збитків, які він заподіяв державі. Судитимуть за крадіжки уже вшосте. Волинянин вчинив ряд крадіжок, в тому числі із проникненням у приміщення та в умовах воєнного стану. За інформацією слідства, чоловік, який вже має 5 судимостей, наприкінці минулого року вийшов із тюрми та взявся за старе. Так у лютому цього року спритник викрав 3 велосипеди із домогосподарства у Нововолинську. У липні волинянин поцупив ноутбук і джерело безперебійного живлення із лабораторії Нововолинської центральної міської лікарні. Окрім того, чоловік викрав і жіночу сумочку з грішми, яку потерпіла лишила без нагляду на лавочці. Крадій завдав загалом матеріальної шкоди на понад 48 тисяч гривень і знову опиниться у суді. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 5 і до 8 років. У лучанки вилучили сумнівний алкоголь, який вона збувала довіреним людям. Майже 94 літри алкогольних напоїв виявили поліцейські Луцького районного управління поліції під час чергового рейду. Правоохоронці склали на жінку протокол про адмінправопорушення. За останні 2 тижні, до слова, це вже третій виявлений факт збуту сумнівного алкоголю. Підготовка до нового опалювального сезону у розпалі. Вона завершиться орієнтовно 15 вересня. Наразі в обласному центрі Волині тривають профілактичні роботи у котельнях. Більшість з 45 котелень пройшли перевірку, і лучани знову мають у своїх квартирах гарячу воду.
Проте застарілі тепломережі, які не ремонтувалися понад 3 десятиліття, відновлення водопостачання в деяких мікрорайонах поки затримують. Причина – це прориви, виявлені в процесі профілактики.
Сталися два пориви, які сьогодні ми вже приступили до їх усунення. Зокрема, на Соборності 13 є порив на тепловій мережі та на розі проспектів Соборності та Молоді. Зараз вся техніка, необхідна для ліквідації даних ситуацій, на місці. Розкопки, земляні роботи здійснюються. І ми сподіваємося, докладемо всіх зусиль для того, щоб найоперативніше, найближчий проміжок часу відновити постачання гарячої води на 9 центральних теплових пунктів, де, зокрема, ряд житлових будинків без послуги на сьогодні.
Уже з наступного тижня у маршрутках Луцька запрацює контроль. Його мета – унеможливити проїзд у маршрутках за готівку. Бо ж оплата за проїзд у громадському транспорті Луцька має бути лише безготівковою. На маршрутах працюватиме кілька мобільних груп. Вони щодня за графіком перевірятимуть транспортні засоби. Мішок борошна, горох та тушонку. Такий набір продуктів отримують родини, яких визначили соціальні працівники Луцького терцентру. І наголошують, їхати за продуктами не потрібно, бо ж допомога адресна.
274 родини отримують продукти з рук соціальних працівників Луцького терцентру. Одна з них – Тетяна Романчук, опікунка 28-річного онука, який з народження прикутий до ліжка і має першу групу інвалідності. Жінка розповідає, свою доньку поховала, тож нині опікується онуком сама.
Доглядаю за ним, його треба і накормити, і ну все, повністю як мала дитина. Все.
Розкажіть, як щодня, що ви, як ви за ним доглядаєте?
Ну як доглядаю? Просинається, його треба, і памперси не дають нічого. Він же ж під себе все робить. Треба прибрати після ночі, накормити. І він дуже хворіє, дуже хворіє. Може і в туалет не йти, і, ну, це за ним ніде б ніхто не доглядав, бо тому це накормити він сам не їсть, його треба покормити, все. Отак доглядаю. Дуже тяжко, того що більш нема нікого. Тим більше ж померла дочка з інсульту. І все, їй теж було 48 років.
Жінка таку допомогу отримує вперше.
Суттєві тушонка ще там дали. Нормально все, дякуємо, звісно, що Бо йому ніколи нічого не виділяли, я що дивилася. Він інвалід першої А групи, і це ніколи ніхто нічого йому не давав.
Борошно і горох отримали від ООН, а тушонку від фонду Ігоря Палиці тільки разом. Однак спеціально їхати за продуктами не потрібно, зазначила директор Луцького терцентру Галина Шатецька.
25 кг мука, 5 кг гороху і від фонду Ігоря Палиці тільки разом 3 баночки м'ясної консерви, ну, тушонка. В першу чергу видаються такий набор людям, де є люди, які визнані судом недієздатних. В нашій громаді таких сімей 274 особи. Цим людям ми телефонуємо, вони приїжджають сюди, хто може забирає сам ці продукти, а решту будемо доставляти автомобілем.
У всіх людей, які прийшли за продуктовими наборами, за плечима непрості долі. Та тішить, що всупереч несприятливим життєвим обставинам вони знаходять у собі сили жити далі.
Допомога суттєва, бо в мене дочка інвалід, це я на неї отримала. Ну і нас багато в сім'ї є. В неї двоє дітей, ще мама моя. Ну і я, пенсіонери всі. І дякувати Богу, що ще дають нам допомогу. Я дуже вдячна.
У Луцькому терцентрі кажуть, допомога надходитиме у кілька етапів, тож таких родин просять набратися терпіння та чекати дзвінка. Анна Романчук для новин на часі.
Запорукою правильного діагнозу є лабораторне підтвердження тих чи інших показників. Раніше, щоб зробити розгорнуті аналізи, педіатри змушені були скеровувати батьків з маленькими пацієнтами до приватних лабораторій. Часто подібні дослідження є і досить дороговартісними.
У дитячій поліклініці в Луцьку розширили спектр високоточних лабораторних досліджень, які є абсолютно безкоштовними для пацієнтів. Керівниця закладу Оксана Ліщинська каже, що сучасне обладнання для лабораторії є дуже важливим, адже встановити діагноз потрібно якомога швидше, а батьки не завжди мають можливість ходити по приватним лабораторіям.
Скеровувати в інші лабораторії наших маленьких пацієнтів. Маленький пацієнт звертається до лікаря, з яким заключена декларація. При виникненні якихось скарг чи коли лікар знаходить деякі зміни у стані здоров'я пацієнта, він направляє до спеціаліста відповідного профілю. І вже спеціаліст відповідного профілю визначається з тим спектром аналізів, які потрібно. Це все супроводжується електронними направленнями, які автоматично оплачуються Національною службою здоров'я України.
Електронне направлення, видане спеціалістом, дійсне впродовж року. А звернутись до дитячої медустанови можуть усі пацієнти незалежно від місця проживання. Нині це актуально, адже зараз у Луцьку багато внутрішньо переселених українців.
Раніше всі гормони щитовидної залози ми в поліклініці не робили. Так само ми не робили імунологічні дослідження до деяких інфекцій. Тобто це також підтвердження, це треба було їхати в іншу лікувальну установу або скористатись приватною лабораторією. От, наприклад, саме це цитомегаловірус, Епштейн-Барра, також імуноглобуліни до ковід-інфекції, яка зараз знову ми бачимо, що не сильно, але ж піднімається. І, наприклад, той самий вітамін Д, який дуже зараз поширений в обстеженні лікарів-ендокринологів. Це все можна планово зробити в нашій лабораторії.
Працівники лабораторії кажуть, що раніше проводити найпростіше дослідження аналізу крові було не лише складніше, а й це забирало багато часу.
Ми робимо аналізи протягом 3 хвилин від часу забору. Раніше ми аналізи рахували очима в камері Горяєва, лейкоцити, еритроцити, а тепер завдяки новим апаратам все робиться автоматизовано. Апарат видає 18 показників. Є гемоглобін, лейкоцити, еритроцити, формула нейтрофіли, лімфоцити, моноцити, еозинофіли і тромбоцити.
Як зізнаються працівники лабораторії, сучасне обладнання дозволяє значно точніше та якісніше зробити дослідження. Окремі обстеження проводяться не щодня, адже до них потрібно підготуватись і пацієнту. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Любомльській лікарні встановили кисневу установку, яка генерує кисень з повітря 400 літрів за хвилину. Працює обладнання автоматично, тож у випадку необхідності зможе забезпечити усіх пацієнтів киснем.
Раніше кисень доводилося купувати в балонах та у бочках, а їх потрібно було доставляти до лікарень. Також виникали проблеми з логістикою. А коли виник пік пандемії, заводи-виробники кисню не встигали задовольняти попит. Відтак життя кисневозалежних пацієнтів було під загрозою. Тож сьогодні навіть в умовах воєнного стану дефіциту кисню не буде, бо ж у Любомльському медоб'єднанні встановили мобільну установку, яка генерує кисень з повітря.
Пацієнти легше їх виводити із термінального стану, тому що доступ кисню, ви знаєте, до всіх органів, клітин, це дає життєдіяльність організму.
Ну і, звичайно, кисень це є ну як, життєво необхідний для всього організму, для всього людства.
Volyn отримала 10 таких станцій і першими одну з них встановили тут.
Це гарний приклад для тих всіх ОТГ, колишніх районних лікарень, як потрібно працювати, як, зрештою, комунікувати з громадами для того, аби якнайшвидше реалізувати ці проекти, які вже з березня місяця фактично мають бути зреалізовані на теренах нашої області. Ми не чекаємо зараз пандемію, але ця лікарня, зокрема Любомльська міська територіальне об'єднання, воно вже готове до прийому ковідних хворих, забезпечуючи їх великою кількістю кисневих точок.
Придбали мобільну кисневу установку за державні кошти. Окрім того, така ж сума знадобилася, аби запустити обладнання. Зокрема, придбали насосне устаткування, генератори, мережу подачі кисню до ліжок і ще додатково у лікарні обладнали 40 ліжок з киснем. Тож їх уже 165. Усі асигнування – це зароблені кошти лікарні, громади та обласного бюджету.
Це є політика Міністерства охорони здоров'я, це є державницька політика для того, щоб ці логістичні ланцюги не були порушені, для того, щоб кисень, власне, вироблявся і робився тут, тому що це з повітря, так, це не є якийсь такий особливий продукт, для вироблення якого потрібно щось надпотужне, тому і поставились це кисневі станції, кисневі генератори, які забезпечать безперебійність подачі кисню до кожного пацієнта в закладі, в якому поставлений цей кисневий генератор.
Про принципи роботи агрегату, який виробляє 400 літрів кисню за хвилину, розповів Іван Широчук.
Він автоматично знову включається. Він отрегулірований до 5 атмосфер. Якщо кисень падає до 4, він автоматично включається.
Що ж до внутрішньої системи подачі кисню, то в реанімаційному відділенні це мультифункціональна киснева панель.
Медсестра, яка сидить на посту, може спостерігати за кардіомоніторами, за роботою апаратів штучної вентиляції, і моніторувати, дивитися, які зміни відбуваються під час лікування пацієнта.
Усі працівники у лікарні очікують на перемогу України, бо ж на мирний час у них багато планів. Зокрема, збираються відремонтувати дах та добудувати інфекційне відділення. Анна Романчук для новин на часі.
І з нами на телефонному зв'язку є голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, який сьогодні побував у Любомльському медоб'єднанні. І, власне, детальніше розповість нам про ту от нову кисневу установку, яка сьогодні з'явилася у лікарні. Григорій Вікторович, доброго вечора вам.
Да, добрий вечір.
Григорій Вікторович, ну розкажіть, власне, завдяки кому от з'явилася така нова киснева станція у Любомльській лікарні, ну і які проблеми вона вирішує, тому що раніше без неї Любомльська лікарня функціонувала.
Ви знаєте, що дійсно ті проблеми, які вона вирішує, це в першу чергу це ті, що нам в 2020 році ще завдала пандемія, тобто не вистачало кисневих точок, і постійно було і від НСЗУ, і від МОЗу вказівки для того, щоб збільшували ці кисневі точки, щоб можна було надати більше допомоги ковідним хворим. Керівник лікарні Володимир Юрійович Дибель, звичайно, не на хвилинку, як ми скажемо, не опускав руки. Ну і так сталося, що зрештою за допомогою, можливо, трошки обласного бюджету, бюджетів місцевого в основну чергу. Я надіюся, що і обласний бюджет так само долучиться, і ця киснева станція буде до кінця оплачена і запущена. І ще, крім того, що було більше 100 кисневих точок, ще плюс 40 з хвостиком кисневих точок будуть працювати від сьогодні. Тому це стратегічний об'єкт, як на мене, він буде зараз допомагати не тільки ковідним хворим, а й хворим, які попадають з важкими формами, післяопераційними, реанімація, і буде забезпечувати киснем. Потужність досить гарна, вони будуть автономні від того, аби не забезпечувати себе привозним киснем, те, що відбувалося в ковідний період. Ну і це буде рятувати життя людей.
Григорій Вікторович, але чи правильно ми розуміємо, дійсно для наших глядачів, аби роз'яснити, тому що ми пам'ятаємо ковідний період, коли були моменти і говорили про дефіцит кисню, то тепер в зв'язку з появою цієї нової кисневої станції у Любомльській лікарні такого питання взагалі не повинно виникати. Правильно я розумію? Кисень виробляється ось там, от на місці в лікарні.
Саме так, і не дивлячись на те, що там влаштовані ще й бочки з киснем, в них підписані з компанією «Ліндгаз» контракти на поставки кисню. Поки що їм не потрібно, аби був привозний кисень, вони забезпечать свій медичний заклад повністю своїм власним киснем.
Григорій Вікторович, скажіть, що таке? Це тільки пощастило Любомльській лікарні, чи такі подібні установки кисневі можуть з'явитися і в інших лікарнях на Волині?
Так сталося, що Національна служба здоров'я, вона вибрала 10 таких точок, 10 опорних, не всі запустилися ще до кінця, хтось вже в процесі запуску з погодженням документів, хтось ще в процесі будівництва там приміщення або там підготовки палат під дані кисневі установки. Любомльська ж лікарня МТМО якраз одна з перших, що запустилася і вже зараз функціонує, не дивлячись на те, що кошти НСЗУ не були виділені на цю лікарню.
Григорій Вікторович, охарактеризуйте загалом, так як були в одній, так і в одному з медичних об'єднань, так оце Любомльщина, але все ж таки, як нині медична система в період воєнного стану живе, можливо, з чимось звертався от головний лікар лікарні, керівник лікарні до вас, так, аби в чомусь посприяли. Тобто, чи поки що в тих умовах, які нас існують, так, в умовах воєнного стану медична система іще тримається?
Ну, система тримається однозначно. Зараз нові правила, які диктує МОЗ і НСЗУ, вони працюють по нових контрактах, вони працюють по нових, скажімо, виплатах, які йдуть з державного бюджету. Звичайно, до війни в них було дуже багато планів. Зрештою, це будівництво нового інфекційного корпусу, якраз на території Любомльської лікарні. Поки що, звичайно, це все заморожено, але як і керівник, так і весь медперсонал надіється, що з нашою перемогою однозначно роботи все-таки розпочнуться і в них буде повноцінне інфекційне відділення, яке теж буде забезпечуватись за рахунок цієї кисневої установки.
Григорій Вікторович, дуже вам дякую за коментарі і за роз'яснення. Мирного вам вечора. Нагадую, з нами на телефонному зв'язку був голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Зокрема, говорили про сьогоднішню подію. Голова Волинської обласної ради був у Любомльському медоб'єднанні. Там сьогодні встановили нову кисневу станцію, яка фактично робить Любомльську лікарню незалежною від отого от привозного кисню, так і дефіциту, взагалі питання дефіциту кисню має в лікарні не виникати взагалі. Ну а поки це всі новини на цю пору. Більше цікавого вже у наступному випуску о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби не пропустити найцікавішого. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна! 3 серпня у північно-східних регіонах України синоптики прогнозують дощову погоду. На решті території без опадів. На заході переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 13 до 16 градусів тепла, удень від 24 до 31 тепла. На сході дощитиме, тут уночі від 17 до 19 градусів тепла, удень від 26 до 32 тепла. Задощить і у північних областях. Температура нічної пори тут від 16 до 17 тепла, денної від 24 до 26 тепла. На півдні без опадів. Тут уночі від 17 до 18 градусів тепла, удень від 28 до 29 тепла. Невеликий дощ прогнозують для центральних регіонів. Тут уночі від 14 до 16 тепла, удень від 25 до 26 градусів тепла.